У футболі України знову гучний скандал. Президент «Інгульця» Олександр Поворознюк звернувся до президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. Поворознюк різко розкритикував роботу УАФ і особисто Шевченка, заявивши, що Шевченко отримує величезну зарплату під час війни 3,5 мільйони на місяць, що жіноча збірна України не змогла виїхати на офіційний матч через проблеми з візами, що український футбол втратив позиції в єврокубках, у Лізі чемпіонів нашу країну вже не представляє жодна команда, і навіть у клубному рейтингу УЄФА Україну починає наздоганяти Росія, яка взагалі відсторонена від турнірів. Такі слова Поворознюка – це не просто емоційна реакція, а сигнал про системну кризу в українському футболі. Результати на міжнародній арені слабшають, клуби втрачають позиції, а довіра до керівництва УАФ падає. Критика Шевченка – болюча тема, адже він легенда українського футболу, але як управлінець викликає чимало питань. Чи справді Шевченко винен у теперішньому стані справ? Чи, можливо, проблема набагато глибша і лежить у всій системі управління футболом в Україні? А як вважаєте ви, чи має рацію Олександр Поворознюк? Пишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і слідкувати за нашими новинами, щоб не пропустити найгарячіші події українського футболу.